Ви ні за що не повірите, що цей прогулянковий візочок коштує всього п'ять тисяч гривень. І це остання новинка від El Camino, модель Fiji в стильному чорному кольорі. Прохідні непробивні колеса з матеріалу Єва діаметром сімнадцять та двадцять п'ять сантиметрів. Передні колеса легко фіксуються в положенні прямо. Зовнішній матеріал водовідштовхуючий Оксфорд щільністю триста ден. Міцна стальна рама. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, перемичка від сповзання та знімний бампер. Спинка регулюється в трьох положеннях, підніжка має нахил у п'яти положеннях та вставку з екошкіри. Глибокий капюшон, який має додаткову секцію збільшення. Зверху капюшона є оглядове віконце для спостереження за малюком, а задня частина капюшона має кишеню для дрібниць, велике вентиляційне віконце з сітки для спекотних періодів з зручною застібкою. В комплекті йде кошик для покупок з навантаженням до трьох кілограмів, москітна сітка та чохол на ніжки з відкритим доступом до дитини. Дуже легке і компактне складання. Підписуйтесь і купуйте в Маля.